Вітаю вас, мої любі пані та панове, дівчатка, скоріш за все, так, сьогодні ефір для вас, я Світа, і це Milady T V Shop. І в нас сьогодні знову фешн-ефір. Отже, красиві, розкішні босоніжки, в котрих я стою, не просто так, а мені дуже-дуже комфортно і зручно, і вони ще і гарнесенькі, які, подивіться, обожнюю перфорацію. Ви знаєте, мені здається, перфорація, вона додає взагалі і взуттю, і сумкам ось такого, знаєте, мережевності, такої легкості, такого романтизму. Ну що, в нас сьогодні дуже романтичні, дуже ніжні і легенькі, і красиві босоніжки О Б триста сімдесят дев'ять. Зараз з'явиться на ваших телеекранах. Ось, будь ласка, інформація вже вся появилась. Босони, босоніжки О Б триста сімдесят дев'ять від тридцять сьомого по сорок другий розмір. Екошкіра і початкова ціна тисяча п'ятсот гривень. Дівчатка, дзвоніть, не вагайтеся, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ця пара варта ваших ніжок. Повірте мені. А у нас, по-перше, дуже вибагливий контингент. Дійсно, у нас дівчатка, ті, котрі, знаєте, як оце шукала, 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 ходила, ходила, ну не могла ніде знайти, прийшла до вас і знайшла. От ми якраз такий телемагазин, що тут можна дійсно обрати для себе те, що нам потрібно. Чим мені подобається взагалі і ця пара взуття, і підхід до роботи, і підхід до вибору асортименту, що в нас максимально універсальне буде для вас і взуття, і взагалі будь-що, якщо б ви не обирали. Тобто я взагалі кажу, що наші представлені товари в Milady T V Shop, вони дуже будуть дуже красиві, практичні, дійсно якісні, і е, вони будуть з вами, знаєте, не, не на один сезон, так, і не під один, е, там, не під один формат, скажімо так, вашого одягу. Тобто це дійсно е, те, що, ну, як вам сказати, <laughs> універсальне, знаєте, є таке, колись було таке поняття універсальний солдат. От я б сказала, що це максимально, тобто... М- чим більше е, якостей, чим більше можливостей використовувати наші продукти, тим він цінніший. Проте ціну ми намагаємося робити досить доступною, розуміючи все, розуміючи і положення сьогодні нашої економіки, що вона взагалі дуже страждає, економіка, що дійсно ціни ростуть, е, що тут казати, це дійсно так. Я е, особисто живу в Києві, але я дивуюся навіть, наприклад, в мене у бабусі мінімальна там пенсія, хоча вона там пропрацювала на шахті все життя. І в неї мінімальна пенсія, там скільки вона там, чотири двісті отримує чи що. Ну, думаю, ну, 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 за, ну це взагалі, знаєте, дійсно ми намагаємося зробити комфортну ціну на ті речі, котрі потребують Обов'язкового вжитку. Так, тобто, ось, наприклад, такі босоніжки, я впевнена, що вони вам не на один сезон. Тому ми й намагаємося зробити максимально комфортну ціну, щоб ви їх собі придбали і щоб вони вам слугували. В мене, до речі, ой, тридцять сьомий розмір зараз на мені, зараз Саша їх покаже. Вони комфортні, вони мені навіть трішки видовжують мою ніжку завдяки ось цьому бежевому кольорі. І ви подивіться на цю перфорацію, вони на середню, середньо широку ногу, на середню і помірно широку ногу. Тобто, дійсно, вони не на супер широку ногу. Тут є, дивіться, Саша прийшов, зараз вам покажу. Є резиночки, вони функціональні, зверніть увагу, на підйом, так? І отут сама шкіра, екошкіра, вона м'яка, тут нічого не буде, тут вона подвоєна, зверніть увагу, так, що це не одинарний шар, вона подвоєна, і в неї є така, скажімо так, прослойка, так, та, що робить таку компресію дуже, тобто вона зроблена, сама архітектура нашого босоніжка, вона зроблена дуже продумано, дуже правильно. Тобто це три шари, три шари матеріалу, це пом'якшувальний шар всередині, м'яка екошкіра і екошкіра більш цупка зовні, щоб тримало гарну форму. Тобто наші універсальні солдатики в босоніжках будуть вам слугувати дуже довго, і повірте, вони зроблено на совість. Дійсно, зараз з чим ще стикаються виробники. Я якось дивилась один фільм, ну, бо в мене є така, і в мене, і в моїх подружок така шопоголізм, трішки воно присутнє. І подивилась один фільм, наскільки, як виробляють взагалі дешеві, там, дешевий одяг, дешеве взуття, наскільки конкурентна ця вся індустрія. Тому виробники розуміють конкурентність, так? Тобто дуже високу конкурентність, тому вони намагаються зробити дійсно класний, якісний товар і за нижчою ціною. Тобто десь вони там ціну занижують собі в збиток, щоб е, вийти на цю от, е, високу конкурентність. Тому наші виробники, вони також з ними е, намагаються, як то кажуть, знаєте, по-простому бадатися, але не тут то було, тому що дійсно і якість класна, і ціна класна, і е, універсальність виробу, і довговічність. Тому так вони заслуговують на знижку. Давайте, про що я й кажу тут? Про знижку тисяча двісті гривень наші босоніжки О Б триста сімдесят дев'ять. Так, дівчатка, дуже класно. Е, от давайте поговоримо. Давайте поговоримо. По-перше, підйомчик. Так, вони легесенькі, дівчат, вони взагалі повітряні. Знаєте, як мене ювеліри е, вчили е, зважувати золото? На кінчики пальців. От реально на кінчики пальців.
Вони легенькі-легенькі. От, і ви відчуєте, що вони дуже легенькі. Берете щось на кінчик пальцю і от зважуєте. Дуже легенькі, вони динамічні, вони гнуться. Ось так вам покажу. Бачите, вони гнуться, тобто вони гнучкі. Вони не настільки гнучкі, як кросівки, але все ж таки всередині е, наша, вони без застібок взагалі, тобто вони не регулюються. Е, ну, мені мама дала тирки за те, що я таке роблю, але ось така можливість зробити є. Тобто зробити собі шльопанці, щоб вам там, наприклад, знаєте, ну ви на пляжик біжите, ось така можливість зробити є. Е, якщо там, ну, вам ніхто тирки не дасть за це, проте, дивіться, чому би ні? Так дуже симпатично виглядає, як, як вони називаються, не сабо, як лофери, не знаю. Ну, нехай будуть шльопанці та й шльопанці. Е, хотіла вам показати, чому я це зробила? Хотіла вам показати ортопедичну устілку. Тут іде правильна компресія, так, тобто дивіться, амортизація, перепрошую, амортизація. Вони тут мають супінатори, так, правильні, тобто, щоб розвантажувалась, о, класно видно, розвантажувалась ваша е, п'ятка, ваша е, вся стопа, ось, і тут на носочку також компресія ця вся присутня. Тобто ви можете відчути е, розвантаження вашої стопи. Я от чесно вам скажу, я вже набігала сьогодні на підборах вже багатецько, і в мене підбори такі, ну, десь сантиметрів десять. Я втомилася, чесно кажу, я дуже швидко втомлююсь на підборах. І я взула ці мешти, вдягнула, взула, дівчата, і я видихаю. І ви подивіться, як вони елегантно виглядають. Саш, я зараз вийду до тебе, а, як вони елегантно виглядають із класичним костюмом. Так, в мене ось такий зараз класичний такий костюм наш, зараз Саша вам покаже повний зріст. Так, і подивіться, як вони гарненько виглядають. Вони досить стримано, без, знаєте, скажімо так, досить стримано. Тобто, якщо ви йдете, боже, я оце наче в клубі «Велика Березянка» йду на Івана Купала читати вірші або пісні співати. Ну, от мені якийсь такий сьогодні образ в мене. Так що, дівчата, хто там іде в клуб на Івана Купала, зверніть увагу на ці мешти, що в них можна пригати через багаття, через ватру, так, вони не згорять, ну, краще не пробувати, але вони не згорять. Тобто ви їх не, не, не згубите. Завдяки тому, що є ось цей е, хлястик, бачите, раз, ось, і все. І вони не натирають. В мене тридцять сьомий розмір, тут я їх вділа, це мінімальний. Е, ну, я вам скажу так, в принципі, окей. Трішки вони мені е, трішки великуваті, але я знаю, що в мене до кінця дня набрякне моя нога і буде важко. Тобто вони, от мені тридцять, якщо у вас тридцять шостий, ви можете собі брати тридцять сьомий, ну, може, трішки буде, будуть шльопати. Так, що стосується замірів, давайте, дівчатка, зробимо знижку.
І бо у нас вже багато замовлень, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Ви можете замовити, приміряти. І телефон наш також безкоштовний, тільки потім сплачувати ціну. А яку ми зараз дізнаємось? Босоніжки О Б триста сімдесят дев'ять тисяча! Тисяча гривень всього-навсього, дівчат. Всього-навсього тисяча. Тисяча. Ну, тисяча гривень. Я не знаю, Лера, можна я розкажу е, секрети, де я була триста сімдесят дев'ять? Я була в Ісландії, е, недавно їздила на екскурсію. Тисяча гривень коштує салат і чай або кава. Дуже дорого, дуже. А це ще наша не о-, остаточна ціна. Тому, дівчата, класно, я вам, от, я вам серйозно кажу, можна трішки підкупити. Так, дійсно, я справді там відкладала гроші на цю подорож, бо це дуже для мене була важлива подорож. Я відкладала, відкладала, але я навіть не думала, що там так дорого. Тому коли я повернулася додому в Україну, тут де кава коштує тридцять гривень і салат там, наприклад, десь, якщо купити там в кулінарії, буде коштувати вісімдесят готове. Я думаю, боже, я обожнюю наші ціни, обожнюю. Звісно, в порівнянні там з європейськими зарплатами, можливо, це здається, знаєте, ну, м, але все одно, дівчата, я вам скажу так, у нас дуже комфортні ціни. Е, розумію, що вони зараз виросли, але відповідно до там європейських, повірте, та, та й всі знають, вже зараз всі вже це е, помітили, що до нас в Україну приїжджають робити все. І зуби, ногті, губи, і купувати взуття, і ходити до спеціалістів, і дай Боже здоров'я всім нашим і медикам, і Збройним силам України. І ще хочу вам сказати, коли ви робите замовлення в нас, ми сплачуємо податки, тим самим ви підтримуєте армію, бо ми працюємо офіційно, на відміну від, не буду казати, тикати пальцями, різних інтернет-магазинів, ми працюємо офіційно, все офіційно, ми сплачуємо податки, тому таким чином ви ще підтримуєте нашу українську армію і наближаєте нашу перемогу. Ось так. Тому якщо там вас, е, там чоловік скаже, ой, знову ти, Свєта, купила п'яті туфлі, а я йому скажу, а знаєш що, чоловік, я так підтримую армію. І він скаже, молодець, слава Україні, героям слава! Ось, бачите, і все. І конфлікт вичерпаний, бо ми що, бо ми українці, бо ми маємо право. А тут екошкіра і дуже зручні. Дівчата, на літко, на літко, ну хай буде літко, на літо взагалі суперкомфортно, перфорація. Мені чим подобається перфорація, тим, що вона додає такого романтизму нашим мештам. Я обожнюю. Ось і Мої вітаннячка Валентині Петрівні з міста Києва, наша постійна глядачка Валентина Петрівна каже, а розміри, Світа? А я вам зараз зачитаю. О Б триста сімдесят дев'ять, який розмір сорок другий, розмір на сорок другий устілка двадцять шість сантиметрів. Подивіться, будь ласка, яке класне прошиття. Саша, покажи, будь ласка, ще прошиття, тому що вони не приклеєні, вони реально прошиті. Подивіться, як це красиво, як це охайно виглядає, дуже рівні шовчики. На розмір тридцять восьмий устілка двадцять чотири сантиметри. Як передає мені кол-центр, найпопулярніший розмір тридцять дев'ятий, двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Інші розміри ми зачитаємо вам після фінальної знижки. І як мені повідомляють, вона відбудеться! Відбудеться! Уявіть собі! Босоніжки О Б триста сімдесят дев'ять. Від тридцять сьомого по сорок другий і та-да-дам, фанфари. Зараз буде, мені самій цікаво, скільки, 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 ну ж бо сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Запишіть, будь ласка, я все-таки тридцять сьомий розмір беру. У мене буде ф-, фантастична ціна. Ну, я вам дуже дякую. Ну, це навіть не двадцять літрів бензину. А, дивіться, в мене буде скоро подорож, і я буду їхати за кермом довго і далеко. По-перше, зручно, що тут є підйомчик. Бачите, хто дівчата водії, хто кермує, так, або хто багато там на ногах, хто багато у взутті. Весь день там, ну, ну рахуй, десять годин ти у взутті. Зверніть увагу на ці мешти О Б триста сімдесят дев'ять. Дівчатки, це подарунок. Я вам серйозно кажу, легесенькі, вони прям дуже легкі, вони настільки комфортні на, на ніжці, і вони гарно ма-, мають гарний носочок. І я вам зараз ще покажу. Дивіться, а, тобто, бачите, тобто в мене ще є тут трішки вільне місце. Я знаю, на що воно мені треба. Якщо в мене на вечір, а вони набрякнуть, ноги обов'язково, вони набрякнуть, мені буде місце, куди, знаєте, щоб їм трішки дихати, щоб їм було більш-менш комфортно. І завдяки ось цій резиночці, бачите, ось ця резинка, так, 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 ось тут на підйомі, завдяки цій резинці тут ще може бути місце. І трьохшаровий, е, е, три шари взагалі матеріалу, е, просто прошиті нитками. Ну, дуже делікатно, дуже красиво, м'якусінькі дівчат. Максимальна вам рекомендація. Хто також, знаєте, часто на ногах, або в кого там, ну, не може носити підбори, або не може носити навпаки дуже пласкі, тому що от мене мама не може. Оце для мами були б взагалі найкращі туфлі. Єдине, що розміру нема, бо в неї тридцять п'ятий. А е, хто там, знаєте, ну, кому треба. Я знаю, у нас, наприклад, е, м, наша е, мама моєї подруги, вона працює на базарі і вона весь день на ногах. А все одно ми ж українки, розумієте, нам треба, де б ми не були, виглядати красиво. І вона весь день стоїть на ногах, то десь побігла, то десь щось там те, то се, то п'яте, десяте, товар.
І от ось такі мешти, це для неї взагалі найкраще, тому що від пласкої е, е, подошви у вас буде втомлюватись нога, неправильне розвантаження е, ваги на стопу, а від високих також будуть напружуватися ікри. Е, тут правильне розвантаження, бачите, тому що п'яточка трішки вище, і ось ця частина менше, тобто правильне розвантаження, е, розподілення ваги. Дівчатка, давайте швидко ще раз по розмірам. Розмір тридцять шість двадцять три сантиметри, розмір тридцять сім двадцять три і п'ять сантиметрів, розмір тридцять вісім двадцять чотири сантиметри, розмір тридцять дев'ять двадцять чотири з половиною, сороковий двадцять п'ять сантиметрів, сорок перший двадцять п'ять з половиною сантиметрів і, слава Богу, є сорок другий розмір двадцять шість сантиметрів. Нас також часто запитують, а є сорок другий розмір? Дівчаточка, є, і у вас є можливість приміряти їх на новій пошті. Просто скажіть оператору, дайте, будь ласка, приміряти, вони вам люб'язно допоможуть, і ви вже після того, як приміряли, зможете оплатити. Ось так виглядає задня частина, бо нас також запитували. Друзі, як мені повідомляє наше керівництво, що лише десять хвилин тримається така ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, лише десять хвилин і після ціну буде піднято. Це лише сьогодні, лише для вас, тому що реально вартість матеріалів дорога, вона дорожча, вона не дешевіє. Самі подивіться, що робиться в магазинах. Ми тримаємо зараз ціну для вас лише десять хвилин, поки є е, попит. Тому давайте, друзі, ми для вас працюємо, заради вас. Будь ласочка, не баріться, ціна буде така, як в магазині після десяти хвилин. Я вас обіймаю, бережіть свої розкішні ніженьки, і хай вони ходять по найкрасивішій українській землі. Цілую вас і до зустрічі!